Багато вас прийшло, це прям суперцінно. Я так люблю все структурувати і тамувати цим тривогу, що тепер знаю. В моєму домі рівно 22 сходинки, два рази по 22 сходинки. В сумі це 44 сходинки. Знаю розміщення всіх найближчих укриттів і шанси вижити в них при прильоті смерчу чи артилерії. Ми всі навчилися дзену, не ховаючись більше під обстрілів під підвалом. Трагедії накопичуються у внутрішню скриньку, від чого наче черствієш, дерев'янієш, аж поки наступна не проб'є цю кірку і знову буде кровити серце. Біполярне поринання в новини межує з ізоляцією від новин. Легше писати про розбите серце, ніж про розбиті будинки Салтівки, відірвані кінцівки і людей у полоні. Ми так радіємо ворожим втратам і боїмося згадувати про свої. Це захисний механізм уникнення пошкоджені дроти електропередачі нервового імпульсу, балансу між спробами в звичне життя і ігноруванням симптомів втрати. Останнім часом я знову здригаюся кожного разу від гуркоту вантажівки чи пралки. Заново і заново зважую свою корисність тут і мотиви піти на фронт. Недавно в Харкові мені сказали, що поети мають говорити від імені суспільства. Інтимна лірика більше не є доречною. Але що тоді є доречним, коли відбирає мову в процесі переліку міст на Б, М і Х? Якою мовою володіє суспільство? Які художні засоби підійдуть до опису страху і втоми, сміливості і спустошення? Я не знаю, які нові горизонти мені ще відкриються в пізнанні цих наук. І як би я не хотіла цього перевіряти, це яблуко буде вкушене, і це знання опанує нас.